Ну, давай, розповідай нам, що це в тебе такий гарний пакуночок. Ще й крихке,
Ну, ви ж мої любі, я ж вас сильно люблю. І Ну, всі в сім'ї, коли є можливість, можна і побалувати.
ще й балуєш дуже нас.
Ти інкубуєш, вирощуєш курчаток. Я реалізовую курчаток. Он глядачі, хто замовляє там по замовленнях. Тож, реалізували курчаток, хто замовляв, і зробив нам такий подарунок. Я знаю, що ми всі втрьох мріяли про цей подарунок. Зараз будемо робити розпаковочку. Це в основному зараз дуже замовляю все в Інстаграм. І костюми, і дещо таке мені подобається. Там і відгуки почитаєш, якісь відоси подивишся. Дуже хотів. Так вони стоять же ж і по 18, і по 30 тисяч, і по 20. Ну, а це знайшов по акції. Та щось у районі 4, мабуть, 700 з копійками. Так. Ну що, догадалася, що це?
Угу. Ну, якщо чашечка ось намальована, то догадалась вже.
Ну, тож бач, а ти колись казала, чи вигідно курчатками, чи можна тримати. О, інструкція на нашому українському.
Будемо вивчати.
Так, ну що. Ну, як запаковано все гарно дуже. Так. Ой, така річ дорогенька, що ж.
Тобі трошки допоможу
Так.
забрати коробочку.
Забирай ящичок. Та-да-дан! О! О!
Ось ти як гарнюнька.
Тепер же ж по відео то надивився, як вони там роблять. Воно ж молоко і кава тільки мелена, воно не мелить, надо мелену. А по відео ж так, да, по відео ж понадивлявся, є, що воно ж там сенсорний екран, там капучино, все воно так гарно, водичка заливається.
Або капсули, мабуть, да?
То що, любі глядачі, зараз будемо з дружиною читати інструкцію, бо в мене завжди так, я купую, починаю користуватися, а потім уже читаю інструкцію. Ну цей раз я думаю, ні, кажу дружині, <laughs> будемо зараз почитаємо інструкцію, розберемося, поклацаємо, попортимо трішки кави і тоді вам покажу. Ну, можете, бо будете мене запитувати, ніколи так теж не вважайте, що все воно реклама, що це все так просто вам дарується чи нам. Ніхто так нічого зараз.
Ну, то ж теж люди ми купляємо все.
Зараз і сир у мишеловки ніхто так просто не покладе. Я просто дещо замовляю, я показую. Ще поки не буду казати, хороше, погане, не знаю. Ось, можете і сайт. Це Інстаграм.
Угу.
Можете зайти і там подивитися, що вони там роблять, що там за відгуки пишуть. І в основному все, що купуєте, завжди читайте відгуки від людей. Не беріть отак навмання і наперед там платите кошти, а потім десь якийсь лохотрон. То що? Зараз будемо все провіряти.
Вона гріється, люба техніка, бо воно таке все холодне.
Тож бачиш, і курчатка, і є такий подаруночок. То всім гарного вечора.